Уявіть собі, мільйон років тому ще не було ні міст, ні держав, ні письма. Льодовики ще вкривали частину Європи, а на теренах України вже жили люди. Це село Королеве, що на Закарпатті, і саме тут археологи виявили найдавнішу стоянку первісної людини на території України. Її вік близько мільйона років. У Королево вчені знайшли тисячі крем'яних знарядь праці, скрипки, ручні рубила, різці. Взагалі, стоянка в Королевому одна з найдавніших у всій Європі. Тож, коли хтось скаже, що українці народ без глибокої історії, згадайте про Королеве. Бо наша історія нараховує понад мільйон років, і вона тільки починається.
Вона пролежала під землею понад 2000 років. У 1971 році археолог Борис Мозолевський зробив відкриття, яке приголомшило світ. З глибини кургану Товста могила він підняв справжній шедевр – золоту пектораль. Чисте золото, вага понад кілограм, діаметр 30,6 см. І кожна деталь – це витвір філігранної майстерності, сцени з життя скіфів, воїни, тварини, боги, ніби застигли в часі. Це не просто прикраса, це символ влади, віри і духу народу. Це голос скіфів, викарбуваний у вічності. Золота пектораль – спадок, що досі змушує нас захоплюватися величчю наших предків. Підписуйся на канал, допоможи нам набрати перших 1000 підписників. Колись у серці Європи постала могутня держава – Київська Русь, одна з найбільших держав свого часу. У період свого найбільшого розквіту в X-XI столітті її площа сягала близько 800 тисяч квадратних кілометрів. Вона охоплювала Східну Європу від Сяну на заході до Волги й Оки на сході, від Балтійського моря на півночі до Чорного моря на півдні. Київ був політичним і культурним центром, розвинена торгівля, християнство і єдність племен – усе це формувало нашу історію. Київська Русь – основа української державності. Україна – батьківщина королеви Франції. Уяви, 11 століття, Київська Русь – могутня держава. І саме звідси, з берегів Дніпра, вирушає в дорогу дівчина, яка змінить історію Європи. Її звати Анна Ярославна, вона дочка князя Ярослава Мудрого. І вже за кілька років королева Франції. Її шлюб із французьким королем Генріхом І це не просто союз, це зустріч двох світів. Бо Анна привозить у Париж книги, знання і культуру Київської Русі. Кажуть, вона була набагато освіченішою за самого короля і його оточення. Вона писала латиною, знала кілька мов і підписувалась гордо: Анна, королева Франції, дочка Ярослава, князя Русі. Її нащадки серед багатьох європейських монархів. Саме так українська князівна стала прародичкою сучасної Європи. Українка, яка стала королевою Франції. Це не казка, це історія. І вона наша.
Серед дикого степу, де Дніпро впадає в Чорне море, з'явився чоловік, який змінив історію. Це Дмитро Вишневецький, князь, воїн, легенда. У 1556 році він на острові Хортиця збудував неприступну фортецю, першу Запорозьку Січ. Саме звідси козаки почали свої походи проти Кримського ханства. Вишневецький об'єднав вільних воїнів у силу, яку боялися всі. Але його шлях, на жаль, закінчився трагічно. Він потрапив у полон до турків і був страчений у Стамбулі. Його ім'я увійшло в легенди, а козацтво стало символом боротьби за волю. Підпишись, щоб знати більше про справжніх героїв України. Московія роздирається між троном і безладом, царевбивства, змови, народне повстання. І тоді приходять вони – козаки. 1618 рік. Петро Сагайдачний веде 20-тисячне військо на допомогу польському королевичу Владиславу. Ціль – московський престол. На їхньому шляху падають Лівни, Єлець, Воронеж. Московські воєводи тікають, козаки нищать все, до чого доторкнуться. І ось Москва, столиця осаджена, смертельна тиша над Кремлем, але замість штурму – перемовини. Деулівське перемир'я. Московія втрачає Смоленськ і ще 30 міст, а Владислав таки не сяде на московський трон. Сагайдачний повертається з тріумфом, козацька слава гримить по всій Європі. У середині 17 століття Європа палає у 30-літній війні, і українські козаки не лишаються осторонь. Їх запрошують найсильніші держави, як досвідчених і сильних найманців. Запорожці укладають союз із Габсбургами і діють у Сілезії та Угорщині. Австрійський імператор укладає контракт і пропонує козакам 6 талерів на місяць, а отаманам 200. У 1646 році французький король Людовік XIV укладає угоду з Богданом Хмельницьким та Іваном Сірком, і 2400 козаків вирушають із Гданська на північ Франції.
Вони беруть участь в облозі та штурмі фортеці Дюнкерк, що був ключовим портом іспанських Нідерландів. Французи вражені дисципліною, силою та блискавичними атаками українських козаків. Козаки не лише воїни, це армія, що змінювала хід європейської історії. У 1659 році українці дали нищівного прочухана московитам. Гетьман Іван Виговський об'єднав сили козаків, кримських татар та найманців і вдарив по московській армії. Під Конотопом 100-тисячне московське військо потрапило в пастку і за один день втратило тисячі людей. Це була одна з найбільших перемог українських козаків над Москвою. Вони боялися нас іще багато років. Конотопська битва – це є доказ, що разом ми можемо перемагати імперії. Пам'ятай, бийся, перемагай!
100 років тому цими шляхами повільно йшли валки чумаків, українських торговців і мандрівників. Чумацький промисел зародився ще в 15 столітті. Головним товаром була сіль, біле золото того часу. Її добували в Криму і на Донбасі, і везли вглиб України та далі, на ярмарки Речі Посполитої, Молдови й Московії. Чумаки їздили на волах, бо ті були витривалі. Дорога могла тривати місяцями. Вони самі лагодили вози, готували їжу, захищалися від розбійників, а ще складали пісні, що стали народною спадщиною. Слово «чумацький» залишилося в назві нашої галактики – «Чумацький шлях». У народі вірили, що ця зоряна дорога створена Богом для того, щоб чумаки знайшли шлях додому. У 19 столітті розвиток залізниці та промисловості витіснив чумацтво, але його спадщина збереглася в мовній культурі, фольклорі та історичній пам'яті українців. Чумаки давно зникли з доріг, але їхній шлях і зоряний, і історичний досі веде нас у глибини нашої культури. Пам'ятай про своє коріння, підписуйся на канал, щоб дізнатися ще більше про історію України.
Один молодий адвокат із Полтавщини заявив: Україна повинна бути незалежною державою. Це був Микола Міхновський. У 1900 році Міхновський написав програмну брошуру «Самостійна Україна» – перший відкритий маніфест українського незалежництва. Йому тоді було лише 28 років.
Міхновський стояв біля витоків першої політичної партії – Революційної української партії. А коли вона розпалася, створив нову Українську народну партію з гаслом «Україна для українців». Під час Першої світової війни Микола Міхновський закликав створити українське національне військо і у 1917 році сформував перший український полк імені Богдана Хмельницького. Однак його політичні погляди були надто радикальними для доби компромісів. Він був відсторонений від влади й помер за загадкових обставин у 1924 році. Версій існує багато – від самогубства до вбивства. Сьогодні Міхновського називають батьком українського націоналізму. Його ідеї про армію, мову, державу стали реальністю лише через 100 років. Микола Міхновський – той, хто першим проклав шлях до нашої незалежності, той, кого варто пам'ятати. Підписуйся на канал, щоби дізнатися ще більше про українських героїв. Михайло Грушевський – одна з найвизначніших постатей в історії України. Історик, політик, письменник, людина, яка першою написала історію України, саме як історію українського народу, а не як додаток до історії Росії чи Польщі. Його головна праця «Історія України Руси» у 10 томах. Це було наукове підтвердження того, що українці – це окремий народ із своєю тисячолітньою історією. У 1917 році після падіння Російської імперії саме Михайло Грушевський став головою Української Центральної Ради, першого національного парламенту. Він проголосив створення Української Народної Республіки. Його бачення України – це демократична правова держава з глибоким корінням в історії та культури. Він не брав у руки зброї, його сила була у слові, ідеї, науці. Сьогодні ми пам'ятаємо Михайла Грушевського як батька української історії та одного із творців сучасної української державності. Підписуйся на канал, щоб дізнатися ще більше про героїв України.
Січень 1918 року. Це був один з найважчих днів для молодої Української Народної Республіки. До Києва наступала 4000-на більшовицька армія Муравйова, і проти них лише 500 оборонців, серед яких понад 300 студентів і гімназистів, які записалися добровольцями. Їм було усього по 16-20 років, і вони не мали військового досвіду, належної амуніції і навіть зброї, але мали головне – віру в Україну.
29 січня на станції Крути за 130 кілометрів від Києва відбувся нерівний бій. Протягом 5 годин українські юнаки стримували навалу червоноармійців, вигравши час для столиці. Це дало можливість укласти Брестський мир і врятувало УНР на той момент. Понад 70 юнаків полягли, деяких було взято в полон і страчено, а їхні тіла згодом перепоховані на Аскольдовій могилі у Києві. Минуло понад 100 років, і ми знову боремося за свою свободу. Герої Крут стали першими, хто довів, за Україну варто віддати все, і ми не маємо права про це забути. Пам'ятай Крути, борись, як вони, живи вільно. Підписуйся на канал, щоб дізнатися ще більше про історію України. Уяви, 1940-ві роки, Волинські ліси. Тут, у самому серці спротиву, діяла українська повстанська армія, а в глибині лісу таємні школи. Не просто військові тренування, це була справжня освіта у криївці. УПА вчили своїх воїнів не лише стріляти. Тут викладали історію України, мову, медицину, дипломатію. Це були лісові школи боротьби і знання, і духу. Бо УПА воювали не лише за волю, а й за свідоме майбутнє України. Лісові школи УПА – освіта, що гартувала справжніх українців.
Уявіть собі, мільйон років тому ще не було ні міст, ні держав, ні письма. Льодовики ще вкривали частину Європи, а на теренах України вже жили люди. Це село Королеве, що на Закарпатті, і саме тут археологи виявили найдавнішу стоянку первісної людини на території України. Її вік близько мільйона років. У Королево вчені знайшли тисячі крем'яних знарядь праці, скрипки, ручні рубила, резці. Взагалі, стоянка в Королевому одна з найдавніших у всій Європі. Тож, коли хтось скаже, що українці народ без глибокої історії, згадайте про Королеве. Бо наша історія нараховує понад мільйон років, і вона тільки починається.
Вона пролежала під землею понад 2000 років. У 1971 році археолог Борис Мозолевський зробив відкриття, яке приголомшило світ. З глибини кургану Товста могила він підняв справжній шедевр – золоту пектораль.